Дня. Дітки, а ну нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року у нас? Так, правильно, зараз літо, останній місяць літа. Скажіть мені, будь ласка, чого влітку дуже багато? Так, фруктів та овочів. Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємне яблучко. Треба їсти багато яблучок, бо в них дуже-дуже багато міститься вітамінів. І найголовніше, там є залізо, яке дуже вам необхідно для того, щоб бути здоровими, сильними та красивими. Що нам знадобиться для нашого яблучка? Ось такі чотири смужечки червоненькі, розміром в довжину двадцять сантиметрів і так півтора сантиметра. Що нам треба зробити? Дивіться. Складаємо наші смужечки разом, тоді навпіл, ось так, придавили і розгортаємо. Далі дивіться, що беремо клей, намащую посередині клеєм. Прикладаємо смужечку, ось так, притиснули пальчиком. Знову тут намастили посерединці. Наступну смужечку ось так наклеїли. Так, і знову посерединки намазуємо. Так, ось так наклеїли. А тепер дивіться, що ми будемо робити. Помазали ось так краєчки, мастимо. А тепер починаємо їх з'єднувати. Цю смужечку з цією, ось так. Притиснули пальчиками. Є. Тепер ось так притиснули. Є. Намазали ось тут смужечку ще намастили. Знову притиснули. Так. Далі намащуємо. Притиснули добренько, знову притиснули.
Так, і ось так. Саме яблучко наше готове. Скажіть мені, до речі, якого воно кольору? Так, червоненьке. Але нам не вистачає листячка. Я покажу, як я малювала. Ось так намалювали з однієї сторони і з іншої. Та вирізали. Ну, я вже вирізала, в мене вже готові. Ось тут зігнула, намастила клеєм. Так. Та приклею до нашого яблучка ось так. Приклеїла один листочок, ще один ось так намазали. І з цієї сторони приклеїли. Так, листячко є. Чого ще нам не вистачає в нашому яблучці? Так, гілочки. Дивіться, на коричневому фоні намалювала ось так. Ось. Так, наклеїмо. Ось так. Дивіться, ось такі яблучка можна виготовити з паперу. Всім гарного дня! До нових зустрічей!